Любі мої, поки враження ще гарячі, хочу поділитися справжнім задоволенням. Сьогодні була на масажі у сертифікованого майстра Ірини. Дуже комфортно розташована прямо біля метро Оболонь. Обрала для себе 90 хвилин, і це було суцільне задоволення. Останнім часом після тренувань у мене постійно тягнуло в попереку, десь в районі сідничного нерву. Таке відчуття, яке псує навіть найкращий настрій. І знаєте що? Після цього сеансу все зникло, наче рукою зняло. Хто гарно мене знає, той в курсі, що я обожнюю масаж. І Ірина дійсно майстер з великої літери М. Так скажеш не про кожну. Знаєте, вона відчуває тіло, ніби читає його без слів. Глибоко, точно, з неймовірною увагою до кожної деталі. Її руки то якась сила, то ніжність. Вона проходить від шиї до найменшого пальчика на ногах, так, що тіло буквально тане під ладонями. Атмосфера без надмірностей, але дуже затишна. Спокій, комфорт, жодних різких запахів. Ці 90 хвилин пролетіли як одна мить. Але після легкість, тепло і відчуття, що все всередині стало на свої місця. Це був не просто масаж, це була маленька втеча від реальності у світ релаксу і задоволення. Оберіть свій масаж саме у Ірини, і ви не пожалкуєте.